Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, із тим, з чим пов'язаний, власне, ось цей перерахунок, як давно він був запланований і коли перші кошти, так би мовити, прийдуть на рахунки пенсіонерів?
Цей перерахунок, він передбачений в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і, відповідно, соціальні стандарти були закладені в Законі про державний бюджет України на 2022 рік. Тобто цей перерахунок було заплановано ще з 1 січня 2022 року. Отже, в грудні змінюється прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Він стає з 2027 2093. І в даному випадку перерахунку підлягають мінімальні розміри пенсій непрацюючих пенсіонерів. Тобто, якщо в особи розмір пенсії залежить від прожиткового мінімуму, він менший від заробітної плати і стажу, ніж прожитковий мінімум, то в даному випадку йому гарантується мінімальна пенсійна виплата і буде передбачено підвищення пенсії на 66 гривень. Також перерахунку підлягають, якщо особа отримує пенсію в розмірі більше, ніж мінімальна, і не працює, то в неї буде проведено перерахунок доплати за понаднормативний стаж. Також будуть перераховані мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Перерахунок буде проведено мінімальних пенсій сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальника. Перераховані будуть підвищення ветеранам війни та членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Перераховано будуть надбавку донорам. Також буде перераховано підвищення жертвам нацистських переслідувань з числа осіб з інвалідністю та членам сімей померлих жертв нацистських переслідувань. Буде перерахована мінімальна пенсійна виплата шахтарям і будуть перераховані пенсії за особливі заслуги, які також залежать, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. Він визначається в відсотках і від прожиткового мінімуму. Отже, мінімальний розмір пенсії збільшиться на 66 гривень. Тобто на сьогодні він становить 2027, як я сказала, а з 1 грудня буде становити 2093.
Пані Юлія, тобто ми не можемо говорити тут, що йдеться про індексацію, так? Це не...
Ні, це не індексація, це перерахунок пенсії в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. І перераховуються лише ті виплати, які залежать від прожиткового мінімуму.
Якщо, я не знаю, чи, можливо, ви вже володієте такою інформацією, а можливо, просто, ну, десь приблизно хоч би зможете сказати, про яку кількість у відсотках, там, наприклад, пенсіонерів на Хмельниччині зараз може йти мова? Чи це йдеться там, наприклад, про половину, чи це зачепить...
Зазвичай це 80% пенсіонерів нашої області в яких перераховується розмір пенсії. Тому що в деяких там розмір пенсії залежить від прожиткового, в інших є відповідні доплати відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Хтось до своєї пенсійної виплати отримає надбавку пенсію за особливі заслуги, яка також залежить від прожиткового мінімуму. Просто в кожного це буде різний розмір підвищення.
А яка найбільша сума, на яку можуть, ну так би мовити, претендувати от зараз пенсіонери в зв'язку із цим перерахунком?
Ну, я скажу, найменша від 8 гривень, до прикладу, чи може бути навіть і гривня з чимось.
Ого.
Ну, якщо в особи розмір пенсії великий, до прикладу, 3 з чимось тисячі, і особа має, це жінка, 31 рік страхового стажу. В неї в даному випадку перерахується лише доплата за понаднормативний стаж, яка залежить від прожиткового мінімуму. І тут в неї всього один рік понаднормативного стажу, і тут доплата буде невеличка, гривня.
Я зрозуміла. Тобто вас зараз, вам треба буде вашим фахівцям по кожному безпосередньо пройтись і знову ж таки ось цей перерахунок здійснити. Чи ну, не буде так, що буде затримка у виплаті пенсій?
Ні, затримки у виплаті не буде. Це такий перерахунок, він проводиться двічі, а то й тричі на рік. І даний перерахунок проводиться автоматично, тобто тут спеціалісти, якби ручного введення немає. Програмним комплексом проводиться перерахунок пенсії для всіх пенсіонерів. І в грудні місяці пенсіонери вже отримають перерахований розмір пенсії. От з 4 грудня буде розпочинатися виплата грудневих пенсій. І, відповідно, вже особи 4 грудня побачать зміни в своїй пенсійній виплаті.
Ну і відповідно так само...
Але ж, як я сказала, в кожного різний розмір підвищення.
Так, і відповідно, наскільки ми розуміємо, що не потрібно кожному особисто звертатися для того, аби там отримати...
Так. До органів пенсійного фонду звертатися не потрібно.